Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми будемо апати Ларрі і Лоррі. Це відео буде складатися з декількох частей, тому що я хочу апнути третє золото на Ларрі і Лоррі. Зараз я тільки апнув 2, тому це буде дуже довго. Десь на частей, напевне, 10 відео розтягнеться. Ну що ж, починаємо. Сьогодні в нас в планах апнути третю бронзу або почати навіть апати перше срібло. Ну що ж, поїхали. Вот Ларрі і Лоррі, дев'ята сила, одиночне стик. Ну що, погнали? Так, заходимо. О, як обычно. Помню, мені вообще таких Ларрі і Лоррі, блін, накидувало. Починаємо більш агресивно. І більш агресивно ми нічого не змогли зробити. Ладно, зламаємо цю скриньку. І ми бачимо вже от таку от проблему. Але зараз ми не готові змагатися. Тому можемо його тут трішки понакидувати, правда, але ми не готові. Я його ще виніс. Ну, ладно, зайва баночка не завадить. Зламаємо цю. І от бачимо спайка, який нормально відлітає, да? Господи, 400 хп. Ну, хорошо. Хорошо. Як скажеш. Ну, чувак, ну в тебе ж немає шансів. І ми дійшли до зіткнення. Можемо її трішки побити. А, ну вона тімиться. Ладно, можемо потімитись. Я людина добра. І що ми робимо? Ну, ладно. Відлітаємо в яду. Нічого, топ-2 це все одно багато чого. 8 кубків, не 10, але ми сьогодні не кубки апаємо. А за такий поступок нам гра даже дала на 3 очка більше, ніж зазвичай. Тому це гарно. Відкриваємо стардропи. Як завжди, рідкі. Але мені випали такі стардропи сьогодні, що я в шоці, тому я нічого сьогодні і не очікую більше від стардропів. Ну що ж, пішли далі.
Апаю я в соло ШД. Знаєте чому? Тому що тут дають більше кубків і найбільше мастерства, як мені здається. Тому тут мені найкраще апатись. Да, я не завжди займаю топ-1. Іноді по своїй доброті, що я просто не хочу зливати іншого чувака. А іноді просто по моїй тупості. Як коли? Як коли? Так, ну вони щось там змагаються, ну окей. Ого. Відлетів. Едгар взагалі цього не побачив, як він вбив, да? Так, от Дредл. Бійців 5 залишилось. Думаю, Дредла. Ага, тут уже Шеллі підійшли. Так, зрозуміло, потрібно і банки шукати. От би. Я хочу Дредла. Він така ціль хороша. Окей. Окей, 4 банки. Окей, непоганий результат, але потрібно краще. Покраще, тому що тут, ну, двобаночну Шеллі можна ще забрати. А от другого Ларрі і Лоррі я не заберу. Як би я тут не хотів. Ну, окей. Поки що ми займаємо друге місце. Я замітив, що за друге місце чомусь дають більше, ніж за перше. Окей. Все одно це нам плюс на плюс. Нам же прийдеться апати ого-го скільки. Так, пішли далі. Далі. Кстати, напишіть в коментарях, в кого був баг, коли ви нажимали. Коли цей був новий Бравл Пас, коли ви нажимали кнопку «Играть», у вас просто не запускалось. Я не знаю, з чим цей баг міг зв'язан бути. Але от в мене от таке було, я тоді не розумів, що це. Потім через пару годин зайшов в гру, все нормально було. Не знаю, що то було, ну щось було. Так.
Він уходить. Як я ухожу, він приходить. Ну окей. Окей. Банка. Чорт. Окей. Раз. І получаємо раз тику і получаємо другу тику. Ну окей. Забрали банку. Якось я граю якось без банок, якщо чесно. То ли я боюсь їх забрати, я не розумію. Бійців три залишилось. У мене навіть ульта не набита і дві банки. Це взагалі кошмар. Два бойця. Угу. Це тот бас, з яким я в началі був. Пам'ятаєте? А, ну все. Він притягнувся до мене. Ну, тут уже нічого б не поробив. Нам ще залишилось апнути 320 для сьогоднішньої цілі. І плюс ще апаємо наш дорожку тут. Путь к славі апаємо. 200 монет, але зараз лавіна на ці монетки. В принципі, їх нормально. Хоча все одно нам потрібно, може, якась зв'язну силу тут потрібно купити буде. Або його прокачати там далі на 10, не знаю, що робити, тому що в мене взагалі матеріалів для апдейту в мене взагалі нема. Я не знаю, куди я їх діваю. Так. Один Ларі. І от там Дредл. Ой, Дредл. І тут ще такий про. Ну, як він себе запевняє. У нього вже три банки, ну ти й криса. Так. Ну, типу, я знаю, що ти сюди пішов. Ні, його тут нема. Хоча в мене от така є машинка. Зараз я взагалі не можу знайти, а вже 4 бійця тільки залишилось. Де мої банки? О, Леон. Ну що ж, привіт, Леон. Може тебе. Ого.
Ну, зараз до мене полетить і так далі. Він царить в ближньому бою. Едгар царить. Кстати, в мене на Едгарі найбільше вроде бы колву кубків було до цього. Да. У нього був 17-й ранг. Ну, зараз у нас Ларрі Лорі. Сьогодні ми, можливо, навіть апнемо перший раз взагалі за мою гру. Ми апнемо на Ларрі і Лорі. Можливо, ми апнемо сьогодні 20-й ранг. І тоді я вже не знаю, що буде, якщо чесно. Я оце недавно, напевне, десь днів 10-15 тому почав апати 15 плюс ранги. А до 20-х я ще не доходив, просто не хотів. Ну нет, ну нет, ну не, ну зачем ты щит? А, ну пон. Так, забираємо, звичайно же, баночку. І от вона забере баночку, да? Ми її не підпустимо сюди. І от тут заберемо баночку. Так. От Беа. Ну, Беа, ну ти Беа. Ой, яке замедлення жорстке. Убігаємо. Нереально потрібно швидко. Ё-моё! Хух. 8 банок. Це отличный результат, як я думаю. Тому що в мене буде нормально ХП. Едгар в масці. Ну що ж, я тобі помщусь. Ти мені помстишся. Ну ладно, улітай в яд. <laughs> Окей. Окей, мій Ларрі і Лорі хтось когось вбив. Ну, конечно. А тепер іди з нею розбирайся. Помощник мій. Загнав її в яд. Молодець. Молодець, що загнав її в яд. 17 ранг. Ого, аж 50 дало. Ну то це взагалі. Почало більше давати мастерства, це вже краще. Немає ніяких подарочків. Кстати, друзі, хто ще не забрав легендарну зірку, можете в магазин забрати, вона там з'явилася, причому сьогодні вечором. Я зайшов в магазин, там була ця зірка. Мені випав скін на Шеллі. Але я не розумію, чому, тому що я за Шеллі не граю.
Так, оце ідеально, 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 ідеально. Можу сказати, що це краще, чим в тот раз, тому що в тот раз я еле себе витащив. А тут я би так не сказав. Три баночки сразу, ізі. Ну ти зараза. Да. Ну, ладно. Таке буде. Все буде, поки ми будемо апати. Тому це нормально. Пішли в іншу каточку, може, в іншій каточці мені пощастить більше. Так. Бачимо. Угу. Забираємо банку. Забираємо цю банку. Так. Так, потрібно йти, ну 9 бійців і в мене дві баночки. Ну, норм. Так. Ще зараз буде третя баночка. Чупа-чуп. Другий Ларі. Я боюсь. Мене побачить. Окей, тімимось з ним. Тім це завжди поможе. Тімитись гарно. Це окей. Ліквідіруй свого Ларрі і Лоррі. Все. Я своїх не хочу. Так, у нас три банки. Ну, хорошо, ми затімились, це нам допоможе. Тому що тім завжди допомагає. Гарна гра була. В цьому моменті залишився останній Леон. Чупік, от ми бачимо Леона. Все. Ну і що робити? Емс 9. Я піду за Емс. Пока. Пока, чувак.
Ну що ж, це було гарно, тому що ми з трьох порозносили. Ну, в мене було мало банок, але це рішаємо. Нічого страшного, тому що ми сьогодні обов'язково апнемо ще. Ми допомогли їм. Можливо, їм навіть потрібніше, ніж мені. Ой, яка це імба все-таки. Ларрі і Лоррі, така імба. Я не знаю, ну це реально імба. Хто згоден? Пишіть в коменти, хто згоден, що Ларрі і Лоррі імба. От пишіть в коменти, тому що ну це реально імба. Але мені здається, що його будуть фіксити, як кіта. Там може знизять урон. Хоча я замітив, що на релізі він уже вийшов не такий, як на беті. На релізі він уже був слабкіший. Так, я пам'ятаю це. І тут Ларі. Угу, ну окей. Окей. Він відбіжав. Ну от, добре. От Мікко. Мікко. Чому ульта не прожалась? Ладно. Щось я почав сливатись. Ладно. Зараз вернемо наші кубки. Так. Фух. О, всі без мастерства попались. Ну, я єдиний тут з мастерством. Вони всі мене бояться. Ну, Б мені взагалі не дуже подобається, тому що в неї, ну, дуже мало хп. Да, в Тіка побільше, але в Тіка і урон побільше, ніж в Б. Тому я якось не дуже недолюблюю Б. О, Хенк. Я от знову Б. Ну ладно. Позмагаємося тут. Запулимо нашого близнеца. І ми зливаємо Б.
Забираємо Емз. І знову закидаємо свого чудіка. І шукаємо нам проблеми. Ну, все це було easy, зайняли топ-1. І нам залишилось зробити трішки до кредитів наших. Я не розумію, правда, навіщо? Ну, ми просто апаємо його на третій і всі подаруночки ми, зрозуміло, що заберемо. Так, погнали. О, ну нам третє, друге. Ну, в принципі, в мене друге мастерство. Ну, третє вже майже. Ну, в цій катці потрібно хоча б зайняти топ-3 або топ-2. Ну, можна навіть зробити таку тактику, якою я пользувався на Шелі, щоб взагалі хоч щось робити. Ця тактика не називається ніяк, але вона дійствує. Дождатися столкновения і просто виносить потом. Після об'яви столкновения, конечно. Ой-ой-ой, туман мене поїв. І тут 8 біт. Неважливо, тому що ми забираємо дві банки. І попадаємо на обстріл Ларрі і Лоррі. Мене зажали тут. Непогано. Непогано. Момент був. Ну, ми його. Ой, ми його не виконали. Ладно. Ми все одно апнули новий ранг мастерства. Ого, аж 50 дали, як будто за топ-1. Ось у нас Ларрі Лоррі на третій бронзі. Забираємо кредити на Леона і йдемо в останню катку і будемо завершувати відео. Будемо завершувати відео. Так, от у нас уже третє мастерство. Уже всі стали посильнішими. Але я так замітив, після череди програшів іде по-любому йде череда виграшів. Либо виграш.
Тому що тобі попадаються чуваки без мастерства, які просто на обраних бійцях не вміють грати. І отак це працює. Вони просто не вміють грати на бійцях, яких обрали. Тобто вони тільки отримали цього бійця, що не розуміють ні його механік, нічого. Ну, типа, не ті, що в них нема мастерства, але вони вже ближче к першому, да, ті хоч щось можуть зробити. Ну, все одно, якщо чувак буде з 20 банками, тут уже майже не нічого, різниці не буде майже. Хтось в скінчики гуляє. О, обстріл. Обстріл. Та ну дай мені вже одну тику зробити. Ну, нарешті. Ларрі Лорі попався якийсь. Угу, заряджена тут Леон. Ну і забираємо дві банки. І можемо забрати, спробувати Леона. Але він в інвіз зайшов. От зараза. Ладно, ладно. Три бійця залишилось і вже так зона зужається. Обалдеть. Ні. Хто знає цей скін, можете підсказати, будь ласка. Займаємо топ-2. І получаємо трішки мастерства. Ну що ж, любі друзі, на цьому будемо завершувати. Сьогодні ми апнули на Ларрі і Лоррі третю бронзу. Що ж, всім пока-пока!